У лісі нудно не буває, особливо коли лисичка щось вигадала. То сідайте зручненько та слухайте уважно.
Лисичка та журавель. Нова історія із лісу. Розповідає група Мальчаски.
Привіт, журавлику. Привіт, мій дорогий.
Доброго дня, лисонько.
Журавлику, приходь до мене у гості. Я навчилася готувати нову страву. Хочу показати свої кулінарні фішки. Приходь, зробимо справжній фудблог в моїй хатинці.
Дякую за запрошення. То це буде як у Тік-Ток?
Так.
Звичайно, прийду. Добрий день, господине.
Привіт.
Поглянь, який красивий букет я тобі придбав, щоб зробити з тобою селфі.
Чудово, ти справжній джентльмен. Дорогі підписники, зараз буде найсмачніший контент. Чіз. Пригощайся, журавлику, пригощайся, мій дорогенький.
Лисичко, у мене дзьоб довгий. Не виходить покуштувати. Це як пробувати смузі без трубочки.
Ну і скажеш ти, журавлику. Ха-ха-ха. Ой, і справді, я щось про тебе не подумала. Ну нічого. Головне, що підписники лайкнули.
Дякую, лисичко, за обід. Не знаю, яка твоя страва на смак. На вигляд чудова та пахне апетитно.
Вибачай, друже, якщо щось не так.
Ну що, лисичка, я продовжу цей кулінарний челендж. Покажу тобі свої кулінарні здібності. Тепер ти приходь до мене у гості.
О, це буде хайпово! Дорогі підписники.
Нас з вами запросили у гості. Хало! А ось і я.
Що ж це так смачно пахне?
Вітаю, лисичко, заходь. Сьогодні моя страва дня. Контент буде бомбезний.
О, я вже чекаю цей food challenge.
Пригощайся, лисичко, пригощайся, дорогенька.
Ой, лишенько. У мене мордочка широка. Це як дивитися відео без інтернету. Пахне смачно, а спробувати я не можу.
Ну що, лисичко, тепер ти зрозуміла, що запрошувати друзів потрібно відповідально та з повагою.
Я все зрозуміла. Мені соромно за свою поведінку.
Ось я зробив для тебе окрему порцію.
О, це топ! Ти справжній друг. Вибач, журавлику, що я була негостинною. У мене суперова ідея. Пропоную разом знімати кулінарний блог.
Приймаю ідею. Разом і весело, і смачно.
З того часу у лісі кафе невеличке, у журавля та пані лисички. Суп і млинці, пиріжки медові, вареники з малиною, сунички лісові. Тепер не сваряться друзі ніколи, готують разом смачно й чудово. Знімають блог веселий, яскравий, кулінарний, модний, справжній, цікавий.
Бо дружба і добро найкращий рецепт.
Любов і повага найсмачніший десерт.
Чіз!